Пошукова операція раків. Андріана, є раки?
Короче, у нас є така штука.
Пок...
І зараз Руслан ось цей, ото що знімає, він зараз нам зірве таку палку, яка не ломиться, і ми зараз будемо ловити рачків.
Йдемо. Так. Де норка раків?
Перше ламає той палку,
Палку.
яка не зігнеться, така рівна. Ось ця, ось ця! Та тут завелика. Ось ця. Руслан, ти цілу гілку.
Не буде.
А ти, Руслан, хотів ось цю зламати, подиви.
Йдемо далі, зараз знайдемо.
Я, во, ідеально. Е, во. Тут чуть-чуть подивись.
Я її не зламаю так. Що це за пухнастик?
Руслан, таки ходи сюди.
З великими, з великими вухами.
Далеко ми пішли. Давай гілку вломи.
На.
О. І тепер що ми робимо? Ми її очищаємо.
Давай.
Очищаємо ось таким чином. Ось так її ламаємо для ра.
Ідеально.
Та все вже.
Ідеально.
Все.
Рівно.
І у нас є ідеальна палка, щоб сувати в норку.
Все.
Погнали.
Було. Ідеально.
Е, тут я знайшла норку. Ось тут. Це має бути рак. Зараз ми будемо підсипати сіль. Ось цю, ось цю. Макаємо на патичок. Ось так. І тепер даємо по максимуму. І тепер пхаємо туди палку. І шургаємо.
Є раки? Андріано?
Поки що не, не,
Раки на обіді.
тут в норці нема раків. Тут немає.
Добре, йду.
Де?
Огляну місцевість. На
Йдемо ще. Я не знаю, тут точно є.
дев'яте квітня дві тисячі двадцять третій рік.
Тут точно є, ось тут. Мільйон процентів точно. Так, глибоко тут.
Жорік.
Ось тут. Даємо, щоб не впасти.
Вероніка, чекай.
Руслан, що ти мене вважай?
Є тут крабик.
Так.
Ну, коротше.
Руслан, йди сюди.
Зараз так попробуємо лапати. Якщо не буде прогрес, то будемо додавати екстремалку. Трошки добавлю її. Щось вони не лапають. Щось поки що нічого нема. Щось не лапається.
Добре, Андріано, досить з тими раками.
Ну їх потрібно зловити. О! Ні. Один є.
Та, рак.
Впав.
Дерев'яний рак. Я йду на той, на горбок.
Ну хоч як він виглядає.
Жорік. Ходи сюди, Жорчик. Жор, жор, жор. Такий <clears throat> маленький.
Що? Що, Вероніка, маєш?
Я потікав.
Андріана, як раки? Є щось?
Я потав.
Типу та Вероніка.
У мене спеціальна палка.
Вважай телефон. Вважай телефон булькнутий.
Це не булькне?
Де? Де там срака сьогодні? Передала.
У раків канікули.
Ну курва, дайте я махну. Це не треба махати? Треба. Дай хоч махну. Жуки глобус.
Поки що можна.
Це знову ми, це знову риболовля раків. На, на цьому разі Вероніка лапає рака на паличку. двадцятисантиметрову. Дивимося уважно.
Вау, рак, рак!
Ну, поки що можна зняти перегони листочків.
Так.
Сам.
Будеш?
Відео набере півтора лайка, але то нічого. Тьотя Наталя і три кота давно.
Так. То я тако беремо. Максимально листочків набираємо. Я набрала стільки.
Вероніка, давай в кишеню його запихай. Вдома його висуши.
Ура! О, там було!
Висушиш його, завтра до школи візьмеш. То червоне, то курточка рака була.
Не біле було.
То біле чи...
Тут рапуха якась.
Біло-червоне.
То рапуха з великим ротом.
Я там во!
Ну, яке того збоку якесь риже.
Р- Рижа рапуха.
Так, починаємо, починаємо.
Давай, Андріана, одного кораблика. Андріана, він не пливе.
Такий рак брудний.
Ось так. Він кудись пливе туди, куди не треба. Гуляємо ще, ще, ще і ще.
Короче, Саш, зірви мені листочок.
Так, дивимось.
Саш,
Зараз у нас тут перегонки листків.
Саш, а ти що з нами не граєш?
Я знімаю, я фіксую відео.
Чого? Давай. Драма! Грай перегон. Саш, знімай! Скоро! Грай перегон. Раз, два, три, почали.
Погнали.
Мій, мій, по- мої попереду. Мій попереду, во. Закрутився. Во, мій попереду. Коротше, у вас нема шансів.
Вот того мій.
Коротше, я виграла.
Все. Переможці призи вручаємо вечором.
Я...
Я роблю хвилю.
А який приз?
Приз це секрет, напевно, чупа-чупси е, той малинові.
В смислі?
Диви, я рака зловила.
Так. Вероніка, який ти хочеш приз?
А
Це я?
Є чупа-чупс малиновий і той, і лимонний.
чого ти мене не...
Андріана виграла малиновий. Ой, лимонний той.
Ні, я хочу малину.
Я, я лимони.
Добре, малиновий. Ти ти лимон.
Я, я лимони.
Все, вирішили. Вуйко летить на ровері. Вероніка, вважай, велик їде. Дай дорогу. Та, добрня. Дай вуйкові дорогу. Чого ти так помала?
Що, ти його зняв?
Не, все.
Ой, ти його зняв.
Не, не зняв.
Я думала, що Вероніка не зняв.
Що? Все.
Ну, коротше.
Всім гарного дня. До побачення.
Так, ем, не забувайте ставити лайки і підписуйтесь на цей канал. Тут багато раків водиться.
<laughs> Тут, та, тут багато раків ловиться і багато раків буде.